Як я чотири роки не помічала такий скарб? Я подивилась усі чотири сезони «Я ніколи не» за раз і менше ніж за тиждень. І дійсно, чому про серіал так мало говорять? Давайте це виправляти прямо зараз. Усім привіт, мене звуть Олеся, і я вітаю вас на своєму каналі. Ми тут говоримо про серіали і кіно, про косметику і стиль, і не забуваємо теревенити про саме життя. Підписуйтесь і залишайте вподобайку прямо зараз. Якщо не сподобається, заберете усе пізніше, та краще не треба. Давайте підтримувати україномовний контент. Сьогодні, люди добрі, як ви зрозуміли, ми говоримо про серіал від Нетфліксу «Я ніколи не», у якому розповідається про дівчину-відмінницю з індійським корінням Деві та її шлях від старшокласниці до випускниці. Це якщо суперкоротко, а якщо не коротко, то перший рік у старшій школі, тобто у дев'ятому класі, для Деві був просто жахливим. Вона втратила батька прямо на своїх очах. Через це вона заробила собі психологічну травму, через яку у неї були проблеми зі здоров'ям. І це все вплинуло на її соціальний статус у школі. У десятому ж класі Деві стає краще, і вона вирішує змінити свій статус. Але йой, скільки перешкод буде на цьому шляху, починаючи з сімейних поглядів, закінчуючи друзями чи власними почуттями. І це тільки початок. Як завжди, спершу поговоримо про загальні враження без спойлерів, і потім вже перейдемо до персонажів, і там з приводу спойлерів вже кожен сам за себе. Ваш чайочок або кавуся ж готові, правильно? До роботи. По-перше, хочу сказати, як я тішилась репрезентації культури Індії. Звичайно, після «Цілую Кіті», де я також спочатку дуже раділа корейській культурі, а потім подивилась розбір від корейців, де усе рознесли просто тільки так. Я про таке тепер говорю супер обережно, але мені дійсно сподобалось. Єдине, що у тій самій «Цілую Кіті» корінні жителі говорять між собою корейською мовою, а у серіалі «Я ніколи не» сім'я Дебі навіть вдома говорить англійською. Навіть коли вони забирають до себе бабусю, яка усе життя жила в Індії. Але до всього іншого питань нема. Нам навіть показали спеціальні свята, релігійні погляди, сімейні традиції, танці, одяг і, що не менш важливо, традиційне весілля. Також хочу підкреслити, що тут багато часу приділяється терапії. Деві ходить до психолога, і їхні сесії дуже навіть правдоподібні. Психолог завжди говорить корисні речі і робить влучні поради. Я трішки заздрю сьогоднішнім підліткам і майбутнім підліткам, які вже матимуть доступ до цього серіалу. Я би дуже хотіла подивитись такий серіал у свої п'ятнадцять років, але вже маємо, що маємо. І сам сюжет непоганий, легкий і так підлітковий, тому у деяких моментах крінжовий, але у цілому дійсно вартий перегляду. Хоча можу припустити, що це буде цікаво не тільки підліткам, бо у серіалі дуже багато додаткових сюжетних ліній з персонажами різних вікових категорій, як випускників університету, наприклад, чи тих самих батьків. Усі вони дуже цікаві, мають свій розвиток і розкривають багато серйозних тем. Останнє, до речі, жирнючий плюс цього серіалу, як на мене. Тут дійсно підіймається дуже багато важливих питань, починаючи з важливості опрацювати свою проблему з психологом, якщо тобі це потрібно, цінність сім'ї, того, що зміни – це добре і не потрібно їх боятись, не треба триматись за Минуле, дуже важливо спершу полюбити себе, змиренням зі втратою близьких і закінчуючи імміграцією і навіть фемінізмом. І хоч я подивилась усі чотири сезони марафоном, у цьому відео ми більше сконцентруємося на четвертому, останньому сезоні. Бо інакше відео буде дуже довгим і ми сидітимемо тут, ну, два дні так точно. Тож, у четвертому сезоні Деві вже у дванадцятому випускному класі, подача документів до університетів, підготовка до випуску і усвідомлення того, що закінчує школу, міксується з підлітковою драмою, інтригою і навіть розслідуванням. Перш за все, у четвертому сезоні відбувається стільки подій. Це дуже багато у порівнянні з усіма трьома попередніми сезонами разом узятими. Хоча це і зрозуміло, звичайно, це в нас фінальний сезон і треба поставити усі крапки над «і». І хоч серії тривають тридцять хвилин кожна, творці дійсно постарались, щоб дати кожному персонажу свою закриту кінцівку. Ну або майже кожному, але про це пізніше. Коротше, якщо ви ще не дивились четвертий сезон, або як я взагалі серіал, біжіть швидесенько виправляти ситуацію, але обов'язково повертайтесь, бо в нас тут починається моя улюблена частина зі спойлерами. Ну що, одразу до справи. Деві. Вона нарешті почула себе і стала тим, ким вона є насправді. Брехати не буду, у першому, другому, третьому і першій частині четвертого сезону Деві мене трішки бісила.
Або навіть не трішки.
Чого тільки коштує оцей постійний вираз обличчя. Якщо б хтось грав у гру випивати кожен раз, коли Деві робить ось так, то до середини першого сезону від цієї бідної людини взагалі нічого не залишилось вже. І я чесно не знаю, звідки у пані психологині стільки витримки, бо їй говориш одне, вона робить інше. І іноді, майже завжди, рішення і вчинки Деві були просто... Звичайно, я завжди роблю знижку на вік, бо персонажці п'ятнадцять років, а хто з нас був суперраціональним у п'ятнадцять років? Та зрозумійте мене правильно, у той самий момент я переймалась за Деві, наче за молодшу сестру. Заради справедливості вона дійсно ставала менш бесячою з сезону в сезон. Єдине, що мені дуже не сподобалось, як у четвертому сезоні сталася та ситуація з універами, коли їй відмовили усі університети, до яких вона подавала документи, і тільки Принстон додав її у лист очікування. Але Деві сказала мамі, що її підтвердили усюди. Про це дізналась уся школа, і навіть після цього Деві не одразу сказала правду. Ситуація дуже схожа з тією, що була у першому сезоні, коли знов-таки Деві сказала, що переспала з зіркою школи Пакстоном, коли насправді нічого не було. Так, у четвертому сезоні ми бачимо, що Деві страждає через усю цю брехню набагато більше, ніж у першому сезоні. Але все ж таки, можливо, нам так і хотіли показати, що от ситуація подібна, але Деві вже поводить себе трішки по-іншому. Але ну не знаю, брехати як мінімум мамі, особливо після того, через що вони пройшли, та знов-таки заради справедливості Деві дійсно поводить себе у четвертому сезоні трішки краще і доросліше. Навіть у свої божевільні моменти вона вже й не така божевільна, як, наприклад, у тому ж третьому сезоні. За перший я взагалі мовчу. Знов-таки, я дуже тішусь, як показали терапію Деві. По-перше, вона не тривала два-три сеанси, як це часто буває у серіалах і фільмах. Оце тиждень походив і все, вважай, вилікувався від всіх своїх питань і страждань.
Деві ж ходить до психолога увесь цей час, як мінімум чотири роки, і вона дійсно стає кращою версією себе і крок за кроком справляється зі своїм травматичним минулим. І що не менш важливо, в її діях стає більше логіки, і це прекрасно. У дев'ятій серії, коли психологиня каже, що Деві вижила і пережила стільки всього, я навіть розклеїлась, настільки зворушливий момент був. Взагалі, у кінці сезону мені дуже сподобалось, до чого врешті-решт прийшла Деві. Вона стала чути себе, вона прийняла традиції і більше не соромиться своєї сім'ї. Згадати тільки той танець на весіллі бабусі. У першому сезоні Деві шуткувала з тих, хто так танцює, а у четвертому сезоні ось що ми бачимо. З приводу останнього романтичного вибору я, в принципі, задоволена. В ідеалі, якщо чесно, я б навіть залишила Деві вільною, тобто, щоб вона зробила вибір на користь себе, і це було початком такої ери любові до себе. Але Бен дійсно дуже хороший варіант для Деві. І я, в принципі, все ж можу віднести себе до команди більше Бена, аніж Пакстона, але про всіх по порядку. Почнімо з Бена. І хоч я й не проти вибору Деві, та все ж цей шлях вибору у четвертому сезоні викликав багато питань. Типу, після усього, через що вони пройшли разом, ось так незрозуміло їх розвести, щоб потім тільки у кінці сезону знов звести. Бен завжди був поруч, вони були дуже близькими. Бен навіть проводив багато часу з сім'єю Деві. Так, Деві зраджувала Бенові, але зараз не про це. Я про те, що невдала розмова після ночі разом ось так ось візьме і перекреслить усе. З іншого боку, якщо б не оця недомовленість, то ми б не побачили і Деві б не зробила деякі важливі висновки. Тому я навіть готова їм це пробачити. У цієї пари присутня хімія, і до того ж це мій улюблений троп від ворогів до коханців. Єдине, що я трішки не впевнена, скільки взагалі протримаються ці стосунки далі, але це вже інша історія. Сам Бен і його лінія подобались мені з самого початку. Мене зачепила оця його лінія з батьками і тим, що він завжди майже один, що його батьки, скажімо так, відкупляються грошима, але при цьому Бен дуже хоче вразити свого батька і не підвести його. Він багато вчиться, і одного разу Бен робив це настільки сумлінно, що забував їсти. Старався настільки, що через це й потрапив у лікарню. Одним словом, у цього персонажа було стільки потенціалу на цей четвертий сезон, але мені одній здалося, що Бена трішки злили. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях, але я дійсно думала, що у цьому сезоні Бену зроблять таку арку, що, скажімо, він би обрав кар'єру, яка йому не подобається, але приносить багато грошей, як це часто буває, і розкрили б цю тему і цю проблему. Або б зробили так, щоб Бен обрав ту професію, врешті-решт, яка йому до душі, та це був не той, який обрав батько Бена, а Бен же хотів піти шляхом батька. Так, у цього персонажу був момент, коли він познайомився з учнями університету, і ті змусили Бена відчувати себе недостатньо розумним, хоча усе своє життя Бен тільки й робив, що вчився. Але мені здається, що все ж таки з Беном можна було зробити набагато більше, дати йому як мінімум більше ковтка свіжого повітря, як, наприклад, сталося з Деві, яка зрозуміла, що університет не такий абсолютний, яким вона його ідеалізувала. Ну от не знаю, мені здається, що лінію Бена відвели на третій чи якийсь там четвертий план, хоча в попередніх сезонах було зовсім інакше.
І його стосунки з Марго я теж вважаю зовсім незрозумілими. Так, у них були спільні моменти на уроках малювання, але цього недостатньо, щоб зробити з них пару. Про пари, так би мовити. Пакстон. Незважаючи на те, що я більше була у команді Бена, стільки росту для персонажу треба ще вміти прописати. Мені неймовірно сподобалась його лінія, що ось така собі зірка школи стала в університеті просто супер найнепопулярнішою людиною. І усі рішення після цього, і особливо висновок, це просто супер. Хоча взагалі навіть до четвертого сезону усі його сюжетні лінії були дуже потужними. Те, як він захищав свою сестру Ребеку, яку я вважаю просто абсолютною зіркою, я обожнюю цю персонажку, або як він за секунду просто втратив увесь свій план на майбутнє і шанси бути професійним плавцем, це коли він потрапив в аварію. І як він це прийняв і пережив це, і не опустив руки, почав готуватись до вступу в університет і підтягнув за такий короткий час усі свої оцінки, тож врешті-решт поступив в університет, доказавши в першу чергу самому собі, що він може. Ну от скажіть мені, що це не прекрасно. І от у четвертому сезоні відбувається новий урок для цього персонажу, який я знов-таки вважаю просто ідеальним для Пакстону. Я вже встигла нахапатись різних думок з Тіктоку з приводу того, що багато хто не підтримує те, що Пакстон повернувся до рідної школи, але я вважаю це цілком навіть логічним, бо саме там, у цьому місці, він відчував себе зіркою. Звичайно, два тижні це і для мене також дуже замало, щоб ось так ось здатися, усе кинути, особливо після того, як ми увесь третій сезон бачили, як Пакстон буквально ламає себе, щоб вступити до університету. Тож, знаючи, чого тільки коштував ось цей вступ, ось так швидко вбігти звідси. З іншого боку, ми б не отримали стільки багато розвитку персонажу і його висновків. Хоча, звичайно, можна було зробити оцей шлях, що так, в університеті дуже важко, і тут знов треба буде починати усе спочатку, але це важливий шлях, який вчить життю, тож його потрібно пройти. Та, як на мене, у школі Пакстон отримав навіть набагато важливіші уроки. До того ж, у кінцевому результаті Пакстон все ж таки дійшов до того висновку з університетами. Єдине, що моя математика не математиця з цим персонажем. У четвертому сезоні Пакстону дев'ятнадцять, так? Але подивіться на тридцятидвохрічного Деріла Барнета і скажіть, що йому дев'ятнадцять. Та навіть якщо змусити себе повірити у те, що йому дев'ятнадцять, по-перше, отой поцілунок з Деві, який сімнадцять, ще й у закритому приміщенні. Мені ж не одній це здається неправильним, так? І так, Пакстон гарний, і я не те, що проти їхньої пари з Деві. Але для мене вони ну не сходяться. От дійсно вони краще виглядають як друзі, аніж як пара. І я дуже тішу, що вони закрили цей гештальт між собою, і кожен рухається далі, і це прекрасно. Не прекрасно те, що у Пакстона з'явились після цього абсолютно незрозумілі стосунки з Ліндсі, якщо я не помиляюсь. Як тільки ця персонажка з'явилась на екрані, я одразу зрозуміла, для чого її додають. Але чесно, Пакстону, нагадую, у цьому серіалі дев'ятнадцять років.
Ліндсі ж уже закінчила університет. Я усе розумію, Пакстон красунчик. Але я, наприклад, закінчивши університет, вже не в тому віці і життєвому досвіді, якщо можна так сказати, а так можна сказати, бо ці декілька років в університеті відчуваються як окреме ціле життя, щоб почати зустрічатись з випускником школи. Ну тобто, який процент вірогідності, що ми маємо однакові погляди на майбутнє і ті ж стосунки? Естетично вони виглядають супер гарно як пара. Самі персонажі по собі класні, і мені дуже подобається спостерігати за кожним з них окремо, тому що коли включається логіка, я не можу це зрозуміти. Набагато краще було б без оцієї романтичної лінії, щоб Ліндсі була просто оцим голосом розуму, який би змусив Пакстона не здаватись так швидко, все ж таки повернутись в університет і закінчити його, і стати по-справжньому дорослим. Я дійсно вважаю, що плавання – це його стихія. Навіть якщо він сам плавати вже не може, тренувати у нього дуже навіть виходить, що ми, власне, і бачили з Еріком. І Пакстону також подобається тренувати, тож для університету я для нього обрала саме цей напрямок. Який напрямок у нього насправді, до речі, невідомо. І їдемо далі. Фабіола. Мені подобається, як врешті-решт закінчилась лінія Фабіоли. Вона прийняла себе і свою орієнтацію, вона зробила величезний переворіт у своїй команді, вона точно знає, куди вона рухається, і це прекрасно. А її робот – це взагалі ще один з моїх улюблених персонажів. І ще я навіть секунди не звинувачувала Фабіолу через те, що вона подала документи до Принстону. Ну, бо реально, Деві не володіє усім університетом, а розум Фабіоли заслуговує просто на найкраще. Він не має залишатись у тіні, і якщо Принстон обіцяв оці ось найкращі умови для її навчання, то я не бачу ніяких причин відмовлятись. Дружба дружбою, але друг не заплатить за твою квартиру. Мама рідна, я дійсно вже говорю як дорослий з цих підліткових серіалів. До речі, я одна помітила, що Фабіола єдина, хто дійсно визначився з напрямком навчання. Ким хоче стати Деві, ми так і не дізнались. Так, вона завжди хотіла потрапити у Принстон, але куди саме? Та сама ситуація із Беном, і знов-таки ми не знаємо, на кого вчиться Пакстон. От тільки про Еленор ми знаємо, що вона спочатку обирала акторство, а потім до цього додалось і режисерство. Говорячи про Елеонор, вона більше не знаходиться у тіні своєї мами, вона розвивається сама і живе своє життя. І я дуже тішусь, що вона отримала саме таку кінцівку. Але я дійсно не розумію, чому Елеонор здалася після першої ж відмови. Я чесно не знаю, яка там ситуація з подачею документів до університетів у США, але я дуже сумніваюся, що там єдиний університет на усю країну з театральним напрямком. І ще я не розумію, чому вона не використовувала соцмережі для просування з таким-то стилем. Єдиний раз, коли дівчата використовували TikTok, це коли вони знімали якийсь танцювальний тренд з абсолютно нудними сукнями. Я вважаю, що Елеонор могла б з легкістю просто залетіти у рекомендації з аутфітом на день чи чимось таким, і зрештою стати популярною і спробувати з цього боку піти у акторство. З Трентом вони виглядають мило, але, чесно кажучи, я взагалі не очікувала, що вони дійсно залишаться разом. Але якщо вони щасливі, то знов-таки чому би ні? Творчих людей іноді не можна зрозуміти, тому про Трента. Не дивлячись На те, що Трент такий цікавий персонаж, мені він дійсно подобався, і я б хотіла більше розкриття і розвитку цього персонажу. А в результаті він просто пливе за течією під назвою Елеонор. І це з одного боку непогано, але мені дійсно хотілося б побачити, чого хоче саме Трент, ким він особисто хоче бути, як мінімум. Знов таки те, що вони з Елеонор знов зійшлися, якось у мене не сходиться. Бо з моменту розставання і до того моменту, як вони знову зійшлися, Трент не те, щоб змінився. Коротше так, я думаю, що ми заслуговували побачити більше про Трента. Говорячи про побачити більше, Аніса. Я чесно не знала, чи говорити про неї, але все ж таки вирішила приділити увагу їй хоча б у відео, бо у четвертому сезоні їй дозволили сказати, ну, від сили сім-десять речень, а у кінці четвертого сезону вона взагалі зникла. І це сумно, бо я дійсно думала, що вона стане отією четвертою подружкою у колі Деві, Елеонор, Фабіола. Коли вона тільки з'явилася у сюжеті, вона несла з собою не менш важливу тему харчової поведінки. І так як Аніса почала зустрічатись з Фабіолою, можна було б додати ще одну серйозну тему. Таку, як коли у тебе стосунки такого формату, але ти з сім'ї з чіткими релігійними поглядами. Але вже маємо, що маємо. Напевно, це така доля усіх четвертих друзів дівчат, бо згадаємо, що було з Джона, якого просто теж викреслили. А це був мій улюблений другорядний персонаж. Ось цього чого, а цього я не пробачу. Сумно, до речі, що з Фабіолою Аніса дуже швидко закінчила стосунки. Але це дійсно мало сенс, і я повірила у те, що вони просто не змогли перейти на інший рівень стосунків. Їдемо далі. Ітан. Я вибачаюсь, це ж манюня Віктор з любов'ю Віктор. Такий чемний, спокійний, ніжний хлопчик. Ні, ну заради справедливості Майкл Чіміно у цій ролі просто молодець. За ним подобається спостерігати. У нього ось такий ось вайб поганця, але такого м'якого поганця. І з Деві у них присутня хімія, і навіть дуже подобалось спостерігати за їхніми стосунками. Звичайно, я розуміла, що це ненадовго, особливо після такого розкриття персонажу, але щоб настільки ненадовго. І добре, навіть якщо б стосунки Деві і Ітана обірвалися ще раніше, я б навіть не сильно то й засмутилась, але чесно, ось чого я не зрозуміла, так це куди Ітан дівся після цього. Типу, його друг, який не другорядний, а вже третьорядний персонаж, і те з'являвся частіше, ніж Ітан, який у групі гарячих отих хлопців був головніше. Можна було б додати якусь коротку сцену в останньому епізоді, чи хоча б дозволяти йому з'являтись десь там у натовпі. Просто реально йому приділили стільки багато часу у першій частині сезону, і як тільки вони з Деві розійшлися, все, його наче і не існувало. Я розумію, чому більше не показували Деса, якщо я не помиляюсь. Це у третьому сезоні був ще один любовний інтерес Деві, і по ролі у сюжеті він був, ну, дуже схожим з Ітаном. По-перше, він не вчився у тій самій школі, що й Деві, і їхні мами перестали дружити, тож тут усе цілком логічно. Але з Ітаном інша ситуація. До того ж, мене засмутило, що йому не дали більше розкриття персонажу, та й взагалі не додали ніякої передісторії і одразу ж викинули з сюжету. Та навіть для такого погано розкритого персонажу відсутність у сюжеті відчувається дивно. Бо ми знаємо, що Ітан поганець і він вміє мститись. Тож чому він не з'явився далі, як мінімум для помсти Деві, це дивно. Камала. Після всього, через що пройшла Камала, я вважаю, що вона заслуговувала на більш кращий фінал. І не такий Я розумію, це був останній сезон і треба було стільки сюжетних ліній закрити, що деякими довелося навіть пожертвувати, але щоб настільки. Ну тобто нам три сезони показували шлях сильної і незалежної жінки, яка не хоче одружуватись просто тому, що так треба, і обирає шлях кар'єри. Щоб у четвертому сезоні Камала відмовилась від кар'єрної можливості і залишилась сім'єю і вчителем Деві. Це відчувалось, наче персонажку і весь її характер просто замінили. Драму з тим, як Камала підозрювала у зраді хлопця бабусі, я взагалі не зрозуміла. Типу, це був привід залишитись сім'єю, але знов-таки цей прийом так дешево виглядав і не у дусі Камали, що я не повірила. Говорячи про сім'ю Деві, Наліні, мій улюблений персонаж. Ти розумієш, що давно не підліток, коли починаєш симпатизувати більше батькам підлітків, ніж самим підліткам у підлітковому серіалі, але ви бачили цю жінку? Що їй тільки прийшлося пережити. І переїзд до чужої країни, яка дуже довгий час не відчувалася домом, втрата коханого чоловіка, і усе звалилося на її плечі, бо треба тепер забезпечувати сім'ю самостійно, бачити доньку у візку і намагатись її виховувати, розгрібаючи при цьому питання з роботою, проживанням і усім іншим. Більш за все у цьому серіалі я хотіла, щоб саме у Наліні усе було добре. І потроху вона справляється, і я так нею пишаюсь. Так, вона іноді буває доволі жорсткою, але від того її розвиток персонажу ще більш безцінний. Мені подобається, що вона відпустила чоловіка, вона не поставила на собі хрест і дозволила собі бути щасливою. Їхні взаємини з Деві стали кращі, в них з'явилося більш розуміння. І через це оця брехня Деві з університетами здається ще більш поганою. Не ображайте цю прекрасну жінку, ні, ні, ні у кого нема такого права. Крапка. І я, чесно кажучи, не знаю, чи потрібно цьому серіалу продовження. З одного боку, серіал розказав, що мав розказати, і тягнути цю історію далі, ну, не знаю. З іншого боку, я подивилась на персонажів в часи університету, бо у нас, як на мене, таких серіалів катастрофічно не вистачає. У нас усе пов'язано тільки зі школою, і хоч раз покажіть, що там далі відбувається. Що ви думаєте, люди добрі? Чекаю вас у коментарях. Ну а ми з вами зустрінемось в ось цьому, ось цьому чи у наступному відео. Та поки що, па-па!